Добрий день. Трошки спонтанне відео, не знаю, як мене буде видно, але основне це суть. Суть, знову мені пишуть люди, знову пішло наша пісня «Гарна нова», те, про що я записував відео півроку назад. Розводять людей з візами. Тому, будь ласка, ті, хто планує їхати в Англію, додивлюйтесь обов'язково це відео до кінця. Незалежності від того, чи ви плануєте їхати туди на роботу, чи ви плануєте їхати туди за спонсорською програмою. І так, погнали. Самий найперший, найбільш поширений спосіб, як кидають людей на гроші, це пропонують, що вони за певну плату нададуть спонсора через міграційну організацію. Я десь тут скріншот прикріплю, вдумайтесь, міграційну організацію. Насправді немає ніяких міграційних організацій, які б надавали спонсора да ще й за певну плату. Раніше були благодійні організації, але вони є і зараз, і спонсори там були безкоштовні. Чому кажу були? Тому що на даний момент спонсорів, ну, давно вже як спонсорів там не залишилося. Все. А тут пропонують через міграційну організацію, наче вони нададуть вам спонсора. Це просто шахраї, це просто шахраї, не ведіться на таке. Далі наступний варіант, коли ви знаходите українця, українця, який за певну суму вам типа знайде спонсора. Теж розводняк стопроцентовий. В кінцевому результаті ви просто втратите гроші, ті, що йому заплатили, і все. Третій варіант, найбільш поширений, який вже переходить з другого, коли ви знайшли такого українця і коли ви ньому заплатили гроші, ви навіть здасте біометрію, але вам прийде відмова. Очікувано, тому що ніякого спонсора у вас немає, і на ім'я спонсора буде просто вигадана людина і все. І ви просто приїдете, здасте біометрію, вам потім прийде відмова. Тільки вам же ж про це ніхто не скаже, вам скажуть, ну да, відмови бувають, от так, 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 щось там з вашої сторони не то, не сьо. А якщо ще раніше в людини були якісь трабли, або людина хоча б трошечки не відповідає правилам програми, ой, то там їй таких казок нарозказують, що я не знаю, чуть ли не з людини шахрая зроблять, який хотів заїхати таким чином, а вони такі святі, такі хороші. Тому не зв'язуйтеся, не зв'язуйтеся з такими. А в чому тут фішка, що ви здаєте біометрію, вам приходить відмова? Дуже просто. На біометрію можна записатися, не маючи спонсора. Ну, але зрозуміло, що в такому випадку вам сто відсотків прийде відмова, да? Далі, для тих, хто хоче їхати на роботу в Британію. Не треба шукати оголошення шахраїв про те, що ви можете поїхати на роботу в Британію. Як розпізнати, що це шахраї? Дуже просто. Якщо у вас немає B R P і вам пропонують роботу будь-яку, крім сільськогосподарських робіт, знайте сто відсотків, що це шахраї. Якщо ж на сільськогосподарські роботи, то ви платите лише за вартість візи двісті дев'яносто вісім фунтів. Все. Є частина людей, які хочуть поїхати на склад, на завод, на сортування вин, на багато-багато-багато інших різних вакансій, яких є маса в інтернеті, просто ведуться на це все і платять гроші шахраям, а потім пишуть мені щось з розряду «ми заплатили за візу Tier два». Візи Tier два немає з дві тисячі двадцять першого року, на хвилиночку, да? Ним розказували, я питаю, по якій візі ви мали їхати, ми заплатили за візу Tier два, ми заплатили за то, ми заплатили за сьо. Ну там, в общем, дуже багато чого розказують, не буду я це все говорити, да? Запам'ятайте, якщо вам пропонують поїхати в Британію, Будь-яка робота, крім сфери сільського господарства, це вже є кидалово. На рахунок сфери сільського господарства ви оплачуєте лише вартість візи двісті дев'яносто вісім фунтів і можете поїхати лише від офіційних представників, таких як Конкордія, Профорс. Якщо цікаво про те, як поїхати, які є способи поїхати, пишіть в коментарях, не стісняйтеся. Будуть такі запроси в коментарях, я зроблю нове відео, де детально розкажу про спонсорську візу, про туристичну, про робочу візу, як ви можете поїхати, про нормальну робочу, а не про те кидалово, що пропонують шахраї. Так, ще щось забув, але всього завжди ніколи не згадаєш, тому добре, коментарі відкриті, в кого які питання залишились, пишіть в коментарях.